сто п'ятдесят тисяч доларів для агробізнесу та гранти на інноваційні послуги. Привіт, мене звати Степан, я аналітик інвестофісу. Ми допомагаємо підприємцям залучати грантове фінансування. І сьогодні ми говоримо про гранти, які вийшли на минулому тижні. Mercy Corps розширив свою програму для підтримки агробізнесу та фермерів, які постраждали від війни, мають прямі втрати, а також проводять свою діяльність у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській чи Чернігівських областях. Ці підприємці можуть отримати сто п'ятдесят, сімдесят п'ять або ж три тисячі доларів. Зараз розповім, хто саме і скільки може отримати. Середній агробізнес може отримати до ста п'ятдесяти тисяч доларів за умови співфінансування до п'ятдесяти відсотків. Малий агробізнес може отримати сімдесят п'ять тисяч доларів, знову там умова фінансування п'ятдесят відсотків. І для В П О чи місцевого населення в цих областях, яке планують відновлювати дрібне фермерське господарство, діє програма до трьох тисяч доларів. В умовах грантових програм немає чітких критеріїв, на що можна використовувати кошти. Головне, щоб це мало позитивний вплив на громаду і для відновлення бізнесу. Також програма не має дедлайну, вона працює до вичерпання коштів. Ми слідкуємо за дедлайнами програми. Всі деталі в нас на сайті. Як тільки щось відбудеться, ми одразу ж повідомимо. Посилання на програми в описі під відео. І про нову грантову програму на інноваційні послуги. До кінця року Seeds of bravery запустив додаткову грантову програму для стартапів та інноваційних підприємств, розмір фінансування якої становить десять тисяч євро. Подаватись можуть українські технологічні компанії, які зареєстровані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та мають мінімум одного працівника. Заявку можна подати до двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Грантове фінансування можна отримати на одну із цих послуг: бізнес-консалтинг, експертні послуги з прав інтелектуальної власності, аналіз ринку, послуги для участі в конференціях та міжнародних виставках, послуги з управління інвестиційним портфелем, а також планування та цифрові інструменти для залучення додаткових коштів. Всі деталі про програму в описі під відео або звертайтесь до нас і ми проконсультуємо. Ну і діє нова грантова програма від Європейського Союзу для інноваційних рішень в галузі міського транспорту. Сума гранту фінансування там становить п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч євро. Серйозно, п'ятдесят дев'ять з половиною. Програма підійде для малих та середніх підприємств, які працюють на ринку не більше десяти років, зареєстровані в країнах Європейського Союзу або ж віднедавна в Україні, мають в своєму штаті не менше трьох працівників і, звісно ж, впроваджують інноваційні рішення в сфері міської мобільності. Серед напрямків то це громадський транспорт, міська логістика, електрифікація транспорту, управління даними про мобільність, а також мобільність заради збереження здоров'я. Подати заявку можна на платформі донора до другого грудня. Всі деталі про програму в нас під відео.
А тепер рубрика «Стрибаємо в останній вагон». Гранти, які закінчуються протягом двох тижнів. шостого листопада «Міцність два», восьмого листопада грант для підтримки фермерок від Talent, десятого листопада грант в органічному секторі від Fibl, Швейцарія, десятого листопада грант від Аврори для підприємців та сімнадцятого листопада грант для стартапів від Google. Про всі ці програми ми вже поговорювали в попередніх відео. Вони є в нас на сайті, тож переходьте і ознайомлюйтесь. Ще встигаєте подати. Ну і від сьогодні розпочалась нова хвиля подачі заявок на урядові грантові програми, яка буде тривати до сімнадцятого листопада. Тобто у вас є всі шанси ще встигнути отримати грантове фінансування до кінця цього року. А щоб отримати грантове фінансування без зайвих зусиль, звертайтесь до нас. Ми допоможемо написати бізнес-план та зрештою подати саму заявку. Всі контакти наші в описі під відео. Як завжди, дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Ставте дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!